Жабі ганяють. Ох і ганяють. Зараз їх тьма на річці. Доброго дня, друзі! Як ви бачите, я приїхав сьогодні на річку. Приїхав такий чудовий день. Теплий, сонячний, градусів 15, мабуть, сьогодні тепла, може навіть більше. Вітер є, може метра 3, 3,5, східний. Дуже теплий вітер, хороший, поривістий, не наше такого, що прямо так постійно дує, поривами. В принципі, ми сьогодні будемо ловити на поплавочну удочку, проводочку, шукати. Сьогодні рибку будемо по річці ходити. На одному місці сидіти не будемо, будемо чисто ходити шукати її. Я трошки сяду, мабуть, так, тому що вітер дує. В общем, друзі, ловити я сьогодні буду на є і опариш, є і мотиль. Но я хочу знайти сьогодні ручейничка, друзі. Це сама така конкретна насадка, іменно по весні, по плотві, по білій рибі.
Така наша сама класна насадка. Ми на неї завжди ловимо. Постоянно ми на неї ловили, завжди починаємо рибалку, друзі. Ну і жук, той, що я ловлю на боковий кивок. Теж, друзі, не в конкуренції теж, в принципі. Ну, так як я черпака не брав сьогодні, я сьогодні подивлюсь, пошукаю ручейнички. Так як я вже був у березні місяці, ходив, дивився його, то вони були манюсінькі такі. Зараз я думаю, що вже повинні появитися і більші. Таке діло. Не знайдемо, то будемо ловити опаришем, мотилем, в принципі. На те теж клює, в принципі. Ну, може трошки буде хуже клювати, але, в принципі, я думаю, все одно ми щось сьогодні піймаємо. Погода гарна. Рибка вже, друзі, клює, рибачки мені вже фалилися, ловлять плотвичку і непогано, в принципі. Я думаю, що я сьогодні щось піймаю, друзі. Ну що, зараз, друзі, оснащаємо удочку свою вейду 6-метрову трофей. Ну і будемо ловити рибку, друзі. Ну а вам, як завжди, приємного перегляду. Я думаю, що буде на що сьогодні подивитися. Так, що у нас тут з глибинами? Ага, чуть-чуть треба підняти. Чуть-чуть підняти, друзі. О! Це, мабуть, буде воно. Ах, як за вітром добре кидать. <laughs> О! Гарненько грузився поплавочок, то антенка торчить. Не поняв, що це покльовка вже там щось. Хтось довбе, наверное, в грузики. Хтось приподняв, дувум. Поплавочка бісьоша, наверное, в грузик довбанула. Так, ну що, друзі? Що там ми зараз поцепимо? Наверное, пару опаришів поки поцепимо. Так, друзі, почнемо з опаришу одненького червоного і одненького такого жовтуватого кольору. Ось так виглядає. Бачите, які вони сердиті є. Ага. Попалися. Ну що, друзі, пробуємо. Жаб хватає, може жабі хоч. Я думаю, їм зараз не до поплавка мого, їх зараз брачний сезон. Я думаю, вони кидатися не будуть на поплавка. Не до цього їм зараз. Це вони пізніше, там літом уже їм починають кінокомедію ламати, пригати на поплавка, їм треба поплавок ми постійно вічно. Я думаю, це не тако мені. У мене така кінокомедія вічно. Тільки починає клювати, і воно тут лізе.
У нас, друзі, перша риба. І це, друзі, уклеєчка. І це, друзі, уклеєчка. Ось така перша рибка. <laughs> Красавиця на два опариші хапнула. Ну що, котикам підеш? Полеж на березі поки. Опариші цілі і невредимі, друзі. Ну що, друзі, походив я вже. Постояв я тут, мабуть, вже минут, наверное, з 10. Оце єдина уклеєчка тако клюнула. То стояло дубом, тут я прокидав, сюди на течію кидав, якісь пару касань було. Потім ще раз, третій раз кинув на течію, і це зразу уклеєчка клюнула. Тут чогось не хоче клювати. Ще раз зараз попробуємо туди, потако трошечки його погулятися попробуємо так от. Будемо трошечки подворушувати поплавочком, показувати, що наша насадка там десь є. Провоцирувати будемо пробувати рибку. Я думаю, що хтось знайдеться і клюне. Не може бути такого. Бо просто стояли, поплавки закидав і перекидав, закидав, перезакидав, нічого не було. Будемо зараз пробувати тако трошечки їм балуватися отак ось. Може, таким макаром хтось буде клювати, друзі. Подігрувати будемо їй. Але, друзі, знаєте, я вам скажу, все-таки треба зараз подивитися в ручейника. Ручейником буде цікавіше. Так. Ось він, друзі, бачите? В таких домиках. Один є. Маловато їх ще, понімаєте, геть мало. І вони якісь такі мілковаті. Надо гарне, понімаєте, шукати, а їх щось не видно. Ще не видно. Не во всіх містах вони є, в принципі, я вам скажу. Вони зараз ще може бути десь на глибині. Ще поки до берега вони не лізуть. Вилазить їм ще, видно, рановато, я так розумію. І вони десь ще ховаються трошки глибше. Вже як так геть гарно стане тепло, то тоді вони вже почнуть вилазити на траву ближче до сонця. І будуть прогріватися, і з них получаються метелики, вони вилітають. Ну це буде не скоро, друзі, вони десь Десь, мабуть, в началі травня, друзі, вилітають. Може, цей год і раніше, тому що цей год якось воно дуже рано потепліло. Ладно, друзі, підемо отсюди. Десь пошукаємо наче. Тут я їх не бачу. Тут також жаби регочуть з мене. Так, друзі. Попробую на ручейничка. На осичку, кажуть у нас народно, по-народному. Осичка. Ручейник, осичник, осичка. Попробуємо зараз на її. На цю осичку. <laughs> Ось тут цікаве місце, мені так подобається тут воно. Я тут осінню гарно, друзі, тягав окунців. Та де я тако їх не тягав, в принципі. Вони везде у мене тут клювали. Тут плотвички є. Ну, плотва теж клювала на боковий кивочок. І от я хочу попробувати, чи є вона тут, чи нема зараз по весні. О, друзі, клювака, друзі, клювака. Це плітка. Да, і це яка. Ух ти. Ось вона, друзі, перша солідна плітка. За що я й казав, що вона тут є, друзі. О. Бачите, як гарно взяла таку пуц і поплавочок зразу під воду. Це не церемониться риба. Це риба така, що церемониться не вміє. Гарно взяла, гарно в шахті, друзі. Ай-яй-яй-яй, чуть себе не зловив. Ну що, піде, друзі, піде, як ви вважаєте? Піде, це вже настояща риба. Оце така рибка, друзі, тут у мене клювала на боковий кивочок. Ну що, друзі, я думаю, що це не остання, як ви думаєте. Взяла вона на ручейничка. Ну що там у мене ще є? Декілька штук треба шукати, друзі, треба шукати буде. Все-таки ручейника, мабуть. Да я думаю, що і може на опариша буде клювати. Побачимо зараз. Хтось іще питається про клюнути. О, давай, давай, давай. Ух ти! Є. <laughs> Пліточка. Ну, це не така, як треба. Це, друзі, меншенька, це треба відпускати. Це маленька. Їх, як пішла. Фух. І в сторону. І в сторону, друзі. Так, давайте попробуємо на опариша. Мені цікаво на опариша. Чи буде брати. Два опариша так само цепляємо. Червоного і білого. І зараз ми побачимо.
Що воно буде? Як ви думаєте, що воно буде? Я думаю, що буде клювати. Опля! Оп! Ось похоже, похоже. Зараз побачимо. На опариша, кстати. О, подняло. Подняло. Подняло і волочить, да? Да. А ні, уклеєчка. <laughs> Уклеєчка, бачите. На опариша все-таки бере нецільова риба. Ну, я думаю, що вона взяла, просто я побачила її. Ну, для котику піде. І зразу клюнув. Не знаю, хто це. Наверно, плотвичка. Да, плотвяка, друзі. Хорошенька пліточка. Іди сюди. Це вже піде, друзі. Така рибка піде. Хтось хапає. Подимає, подимає хтось. Подимає. З дна хтось бере, видно, значить, все-таки там у нас. О, бачите, що я казав? Там у нас, оказується, друзі, видно, менша глибина. Ось така красноперка гарно взяла в шахті, друзі. В шахті. Два опариші. Так, кладемо сюди поки. Що я хочу вам сказати, друзі, що тут не тільки красноперка є, тут і плотвичка є. Я думаю, що ми зараз її все-таки тут, все-таки ми її тут і знайдемо. Зараз трошки ще меншу глибину зроблю, щоб насадка йшла над дном, а не по дні, понімаєте? Бо я бачу, що вроді би як грузики зверху, а насадочка, мабуть, повзе. А може і ні, друзі, мені щось каже, що там не може бути, щоб так мілко було. Зараз побачимо. Зараз побачимо. Опля. Под травичку кинув, попробуємо. О, о. Под саму травичку зараз. Там, о, бачите, і зразу клювака. І зразу, друзі. Маленька рибка, але все одно приємно, друзі, клює, правда. Що ще треба нам? Ну що, друзі?
Покльовочок не видно більше. Було пару покльовок. І все. Поки тишина. Знов хтось є. Хтось пробує, друзі. Ну теж так ніжно, на уклейку похоже. <laughs> Це вона так. Або, ну, ще на красноперку теж похоже, теж так. Є. Плотва так не клює, плотва гарно клює, друзі. Плотвичка, вона взагалі безподобно клює. Так ніхто в річці не клює, як плотва. Друзі, дуже гарно плотвичка клює. Це щось так, як ото, знаєте, пробує, пробує і не може напробувати, чи то є їсти його, чи не їсти. Як не своїм ротом, понімаєте, риба себе веде. Под комішик зараз. Там зараз, мені кажется, красноперочка должна влетіти. Вона полюбляє там стоять коло комишика. Чого плотви немає, не можу понять. В такому місці гарному. О, є хтось. Пробує. О, так, колише, колише поплавочка. І пошло. О, о, красноперка. Це вона. <laughs> Це вона красавиця. Пока красноперочки, друзі. Ми. Не знаю, зараз ще постоїмо, ні, то пойдемо ще в одне місце. Ех, котики будуть тобою довольні сьогодні. Вони будуть вже тішитися вами сьогодні. Вони вас полюбляють. Жерти. Місце там. Провіримо ще одне місце. Може, там щось повезе надибать. А спробуємо ще. Опля, знову ж таки під комішок. Що там у нас? Знову так само. Така сама покльовка точно. Знову красноперка. Ні, я б согласен, якщо б вона гарно клювала, така з ладоню більше. Це чому б і не ловити її? Вона дуже класна теж риба. Особливо на таранку, то взагалі безподобно, вона жирненька така. Це вона менша, то вона така худая, а ця така, коли вже гарна вона, то вона така, уф, прямо хороша риба. Да, це вона. Це вона, друзі. <laughs> <laughs> Гарненька, бачите, це вже така, що можна і на тараночку пустити. Хороша. Це піде, друзі, це піде. На вечір, бачите, почала непогано. І навіть красноперка клювати. То такі о, невеличкі клювали, це вже такі більш-менш нормальні, бачите. Починають покльовувати. Ну що, друзі, не попав я туди, куди хотів, в принципі, сьогодні. Везде було зайнято. Ось вона. Везде було, друзі, зайнято, понімаєте, де я хотів попробувати. Це плітка. І мені не вдалося. Ну така хороша. Не вдалося там порибачити, де я хотів. Куди не потнуся, рибаки. Куди не потнуся, друзі, там уже ловлять. В общем, такі діла, друзі. Так що ловлю вже так, в таких місцях, де, в принципі, де вже ніхто не ловить, крім мене. <laughs> Де вже можна, в принципі, такі, знаєте, ненадіжні місця. В таких місцях, якщо чесно, я вам скажу, риба не сильно держиться. По-перше, або міляки, або глибокі місця. Вже треба шукати такі місця, де помірна глибина, течія така легенька, трава. І ті міста, друзі, були сьогодні зайняті. Шкода, звісно, шкода, що я туди не попав. Ну таке, що зробите. В следующий раз, може, повезе, да якось там порибачимо. Знову якась рибка взяла. Що це у нас? Тоже, ні, красноперка цей раз. Цей раз красноперочка, друзі. Поїде до котику. Или може вже не треба. Ні, відпущу вже. Вже я їх набрав їм, хай живуть риби. Десяток там є всяких куклеїв, красноперок, так що для їх це нормально. Да, непогане місце, я вам скажу так, понад комишиком, ну, це така, що така глибина, так що манюсінька. Але бачите, риба є. Видать, на кормежечку виходить на міляку. І держиться вона тут. Ну що, друзі, попробуємо, постоїмо ще тут. Уже, я так думаю, до кінця вже, далі вже нема куди йти просто. Все, там уже далі комиші, зарослі. І там неізвісно аж де нормальне місця, друзі. Так що тут оце останнє наше пристанище на сьогодні, друзі. Попробуємо тут і на цьому будемо заканчувати рибалку.
Все, друзі, на сьогодні все. Вже змотався, прийшов до машини, буду зараз передівати обув і їхати додому, друзі. Ну, не знаю, яка рибалочка, така, знаєте, трудова, скажімо так. Нічого хорошого я, в принципі, не піймав, там, може, з десяток плотвичок піймав, таких до ладошки невеличких, гарних. Одна така більше ладоні така плотвиця клюнула, то все красноперки теж непогано попадали, і в основному клейки. Таке, знаєте, сьогодні перша рибалочка, розвідочка. Я думаю, для першого разу піде, в принципі. Я думаю, що ще раз приїду сюди, побачу. Просто що післязавтра у нас вже опять-таки погода міняється, морози, сніг передає, мінус буде, так що не знаю, що і навіть робити. Завтра ще буде тепло, но завтра у мене плани, звісно, другі. Завтра я хочу на ставок поїхати, попробувати на фідер. Річку я поки не буду чіпати, хай перейдуть ті морози, ті холода. Я думаю, після тих морозів вже буде цікавіше, може, водичка додається. Все-таки сніг піде, там передають мокрий великий сніг, я думаю, це буде непогано, в принципі. Все, друзі, на цьому все. Кому сподобалось, ставимо лайки. Всім, як завжди, крепкого здоров'я, друзі, мира і добра. Ну і до нових зустрічей. Всім пока. Все.